Вітаю, друзі! Ви на каналі Я ФАНАТИК. Вітаю всіх підписників, хто вже розпочав грибний сезон. Насамперед Сергія, Андрія. Привіт! Вітаю вас з гарним початком цього грибного сезону. Ну що, пройшовся я лісом. Сьогодні двадцять друге березня. Грибів не знайшов поки що. Ну, а головне тиша. Пташки співають. О, природа потихеньку починає просинатись. Ось так. Ну, такі от справи. Тому завтра в мене є надія поїхати, точніше є бажання поїхати на риболовлю. Побачимо, з'їздимо, може, або на Самару, або на Вовчу. Ось так, друзі. Любіть природу, підписуйтесь на мій канал. Ось. До скорих зустрічей. Па-па.